Знаєте, що я вирішила? Ну, по-перше, привіт. А по-друге, я вирішила знімати влогмаси. Хто такі влогмаси? Хто така я взагалі? Влогмаси знімаються з 1 по 24 грудня, по 24, якщо я не помиляюся, або 25, я перевірю. І пов'язані з всіми святковими подіями, все, що можна собі різдвяного уявити. До речі, мене Саша звати. У мене конкретно влогмас фрілансера, тому що я фрілансер. І цей місяць, не тільки цей місяць, я закладаю більше часу, але початок буде в цьому місяці. Мені треба перезапустити всі свої акаунти на фріланс-платформах, щоб вони нарешті почали працювати на мене, а не я на них. Ще на протязі цього місяця я буду робити різний різдвяний декор. Я вирішила знімати влогмас досить спонтанно. Я місяць жила на дачі, тому туди я камеру не брала. Вчора було 1 грудня, і я трошки знімала, але я не змогла знімати повноцінно. По-перше, ми збиралися і виїжджали з дачі, це було важко. Але на дачі я вже почала дещо робити з декору. Якраз я вставлю сюди ці кадри, там я почала робити цю гілку, яку я хочу зробити сюди у вітальню, повісити на стіну. Зазвичай мої відео ніхто не дивиться, тому я не хочу давати одразу багато інформації, я буду це знімати для себе. І якщо так станеться, що дійсно ніхто таки не подивиться мої відео, я просто їх заархівую і залишу це для себе на пам'ять. Я буду просто знімати своє життя так, як я це роблю, <laughs> так, як я хочу. Ось це ми в лісі знайшли таку величезну гіляку, відділили собі три штуки поменше, оце поменше. Я оцю забираю в Київ, інші поки що залишаються тут. Оцю я хочу зараз пошкрябати, ну, щоб цим не займатися вже в квартирі. От, тому йдемо на вулицю, я буду її шкурити. Ось така вийшла гарна. Дома ще з ганчірочкою попритираю, ну, коротше, буде гарно. Тут просто є обвуглені такі сучки були. І от, ну, їх просто неможливо відчистити. Я ніби зібралася, але в такому кошмарі. Мій рюкзачок. Він ніби під'ємний, але таке собі. Бо у нас речей, бо це виїзд, закриття сезону, і це просто кошмар. Ой, мене ледь видно. Хлопці і дівчата, я в ауті. Машина отам просто забита повністю. Ми вдвох. Там просто, коротше, там багажник. <laughs> Нам це все сьогодні розвантажувати. Поїхали. 11:30 ми доїхали додому. Ну, ми вже, правда, і розвантажилися і запаркувалися. У нас якийсь армагеддон під будинком, просто стати нема де. Там, де раніше ставало дві машини, зараз стоїть три машини. Що тут сталося, я не знаю. Завтра мені треба свою кімнату привести до ладу, тому що перед від'їздом я тут звідти все виймала. Було треба. Тепер мені треба помити кімнату і занести все назад. Ще завтра поїдемо в Епіцентр, там вже ж всі оці новорічні прикраси. Має бути файно. Я досі розбираю деякі речі, точніше, я вже розібрала частину, але ще не розбирала все, бо мені потрібно їх занести в мою кімнату. А моя кімната з деяких причин була повністю розібрана і закрита на цілий місяць. На карантин, <laughs> скажімо так. Тепер мені треба вимити мою кімнату добре, щоб я могла туди занести все. І меблі, в мене там не так багато меблів, і речі свої. Нема світла, я не можу попилососити звичайним пилососом. Я думаю, чи запуститься в мене робот-пилосос. Світла немає, але ж він заряджений і Wi-Fi є. Підключилися. Тепер мені треба, щоб він мені тут все попилососив. Після того я ще помию сама, бо тут треба все дуже добре вимити, і тоді буду все заносити. Мені це цікаво. Дали світло, і в мене всі сусіди кудись забігали. А що, без світла не можна? Там спуститися по сходинках. Це ж не підійматися, а спуститися. Вони кудись виходять. Автопортрет. В принципі, це і все. Матрас занесемо вже ввечері, бо сама його не затягну, а так. Все, що відбувається зараз в моїй кімнаті, це тимчасове явище, і на це були свої причини. А тепер друзі сім'ї, котрі робили нам всі інші меблі, тимчасово, я сподіваюся, не працюють. От, тому мої плани змінилися. В мене мала бути в тому куті шафа, куту шафа. Від неї мала йти столешня аж сюди, широка така стіл. І звідси вже мала йти тумба нижче, на якій можна було сидіти. І сюди в мене має світити проектор на мої білі стіни. Скоро хочу купити собі інший стіл. Все ж таки, бо мені потрібно робоче нормальне місце.
Сьогодні ми їдемо по справах в Епіцентр. Скоріш за все, підемо в відділ всяких різдвяних прикрас, подивимося, що там. А потім заїдемо, скоріш за все, в гараж за нашою штучною ялинкою. Прикраси в цьому році я буду робити на неї самостійно, тобто handmade. До речі, сьогодні треба купити золоту фарбу. І я хочу зробити дещо під ялинку, закрити от її підставку. Все покажу. Наша велика ялинка.
А маленьку ми не будемо ставити?
А вона в колі з Наташею. Я знімаю себе. <laughs> А он диви ще якісь фігурки. Я котрий рік шукаю машинку з ялинкою зверху і не знаходжу. Сульки мені дуже подобаються. Ось таку взяли. Жесть. <laughs> Для дітей реалістів. Майже 12. Купила золоту акрилову фарбу. Зараз буду свої оці зірочки, місяці, коники всі свої фарбувати, пробувати. Так що під чужий справжній влогмас буду займатися декором.